Привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку важливу річ, як почуття гумору. Багато з вас, впевнений, думають, що це просто. Якщо це так, то сорян, одразу скажу, ви трохи помиляєтесь. Бути гумористом – це справжня майстерність, це таке собі мистецтво. І сьогодні я вам розкажу чому.
Ой, ой, що зараз буде? Ой буде, ой буде.
Багато хто вважає, що якщо ти смішний у компанії друзів, то автоматично маєш почуття гумору. Але давайте розберемося. Почуття гумору як навичка – це не просто знання пари смішних анекдотів або відео на YouTube, які ви можете запам'ятати. Це навіть не вміння класно розповідати історії, хоча, до слова, це теж дуже крутий скіл. Мати почуття гумору – це бути здатним імпровізувати, знаходити смішне в повсякденних ситуаціях і навіть в таких, коли всі починають панікувати і боятися, а ти ні. А ще це бути гострим на язик, при цьому залишатися доречним, тобто шуткувати тоді, коли це реально актуально.
Це штанами об диван.
Є 5 фундаментальних речей, які показують, що ти реально маєш цей скіл. Скіл почуття гумору.
Ну що, давай до діла! Давай до діла.
Перше. Своєчасність. Це про швидкість реакції в конкретній ситуації і актуальність. Якщо жарт не влучний, він не смішний. Для мене справжнє почуття гумору – це коли ти можеш бути смішним завжди і всюди, незалежно від теми чи ситуації. Але головне – знати, коли краще не шуткувати. Гумор – це інструмент, і як кожен інструмент його потрібно використовувати не тільки обережно, а й згідно призначення. Друге. Внутрішня реакція на жарти в твою сторону. Людина з почуттям гумору легко сприймає жарти в свою адресу. Вона не намагається негайно відповісти, аби тільки перебити або показати, хто тут головний знавець у гуморі. Навпаки, така людина просто від душі посміється разом з усіма.
Сосиска.
Вона знає, їй не треба нікому нічого доводити. Сьогодні пожартували над нею, завтра вона зможе пожартувати над іншими. А може й ні. Да й боб з ним.
I'm willing and able.
Тому що гумор – це має бути органічно, не для помсти, а для забави. А ще супер круто – це вміння сміятися над собою. Справжнє почуття гумору включає здатність не ображатися на жарти в свою адресу, а просто відповідати ще смішніше. Це не тільки показник впевненості, а й чудовий спосіб створити дружню атмосферу.
Здрастуй, тато, здрастуй, любий.
Здрастуй, любий.
Третє. Розуміння людей і наслідків, що несуть твої жарти. Мистецтво шуткувати – це не просто кинути фразу, яка всіх розсмішить у моменті. Треба ще й одразу думати про наслідки. Якщо ваш жарт залишив когось засмученим або ви когось заділи, то це вже не гумор, це реально прорахунок з вашої сторони. Тому перед тим, як пожартувати, задумайтесь, поміркуйте, а як на це відреагують інші? Чи не буде комусь боляче від вашого жарту?
Простите, это месячные? Что происходит?
Хтось скаже зараз, що це важко, а чого це я повинен про то думати? А я скажу, що так, це нелегко, але цьому можна навчитися.
Але якщо ви довбойоб.
Я от у дитинстві дуже часто обмірковано йшов на те, щоб сказати щось тільки заради масового сміху і розваги. І мені було якось пофігу, хто там що про то думає. Саме тому багато хто до цих пір, мабуть, думає, що я там якийсь високомірний чи щось таке, ну, коротше, олень якийсь. Повірте, жарти веселощі того не варті. Важливіше почуття і відносини, які ви зможете зберегти.
Всі жінки рабині своїх біологічних бажань. Розумієте, навіть ви. Ви рабиня.
Четверте. Це про вміння перемикатися і тримати фокус. Я, як людина, яка любить публічні виступи, я часто використовую гумор у своїх тренінгах і на зустрічах. Це допомагає розрядити обстановку, привернути увагу та зробити навчання або мітинг цікавим. Але тут є важливий момент – не можна дозволяти гумору захопити всю розмову.
Lieve woordjes hier.
Люди часто шуткують, всім подобається і це добре, але важливо не втратити фокус. Ви пожартували, усі посміялися і тепер повертаєтеся до головної теми. Вміння перемикатися між гумором і серйозністю – це теж навичка, яку треба розвивати.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.
Останнє. П'яте. Це розум. Дуже гострий розум. Повірте мені, крутий гуморист – це розумний гуморист. Ще раз, ви можете бути дуже смішним, ви можете забавляти всіх, хто вас оточує. Звуками, виглядом, криками. Ви можете все.
Але робити це за допомогою комунікації, тобто язика, ось це вже мистецтво. Людина з гарним почуттям гумору – це обізнана людина. Людина, що вміє шуткувати – це підкована людина. Людина, яка вміє гуморити – це людина з неабияким багажем лексики, знань, досвідом і різноплановими поглядами на життя. Тобто вона дуже і дуже розвинена. І саме це вона використовує у своїх жартах. І саме тому вона смішна у будь-якій ситуації. Тож, друзі, гумор – це не просто весела частина нашого життя, це мистецтво. Воно потребує розвитку, розуміння і почуття міри. Жартуйте, але робіть це з користю. Враховуйте наслідки, залишайтеся у фокусі головної теми. Будьте справжніми майстрами гумору. Зрозуміли сьогодні, що чогось у вас немає? В мене для вас дві новини – погана і гарна. Гарна – все, про що ми поговорили сьогодні, підлягає розвитку. Погано – для того потрібен час. До нових зустрічей, цілую, люблю, бережіть себе. З вас підписка, з вас лайк. Можете розказати про мене своїм друзям і до нових зустрічей.